Який стосунок мають 87 центів до багатомільйонної виборчої кампанії? Що ось такі виробники роблять на заходах політичних партій? І чому ця неонацистська партія отримує фінансування від німецької держави? Це все пов'язано з тим, як у Німеччині фінансуються політичні партії.
The general principles of this party regulation and financial regulation, I think they're fair, or at least they're well intended.
Загальні принципи цього партійного та фінансового регулювання, вони справедливі або принаймні добре сплановані. Але ми вже бачили, що було багато лазівок і що системою можна маніпулювати.
But we've seen in the past that there have been many loopholes and that the system could be manipulated.
У Німеччині немає обмежень щодо того, скільки партії можуть витратити на передвиборчу агітацію. Деякі з них можуть витрачати значно більше, ніж інші. Ось якою була диспропорція на останніх федеральних виборах у 2017 році. Ви можете чітко бачити, дві найбільші партії, християнські демократи ХДС та соціал-демократи СДПН, витратили щонайменше втричі більше, ніж менші партії. Щоб повністю це зрозуміти, повернемося до монет, адже мова йде про підрахунок кожного цента. Ось ключові джерела фінансування німецьких політичних партій: членські внески, збори, які сплачують депутати, пожертвування та інші джерела, такі як спонсорство, активи, акції, публікації та виступи. А також ще одне велике джерело – державне фінансування. Ця система має зробити фінансування партій справедливим, прозорим та надати партіям рівні можливості. І це працює так. Чим більше голосів отримує партія, тим більше грошей від держави вона отримує. Громадська підтримка вимірюється трьома речами – голосами, членськими внесками та пожертвами. За кожен голос, який здобуває партія, вона також отримує від держави 87 центів. За перші 4 мільйони голосів це число навіть трохи більше – 1 євро 6 центів за голос. Потім за кожен євро, отриманий партією як членський внесок, також нараховується від держави ще 45 центів. Це правило 45 центів за євро також застосовується до особистих пожертв, пожертв від людей, а не від компанії. Але є обмеження. Ці 45 центів можна отримати лише за пожертви не більше 3300 євро на людину на рік. Крім того, є обмеження на загальну суму державного фінансування. У 2021 році ця межа встановлена на рівні 200 мільйонів 49 тисяч 468 євро. Невеликі партії також мають зиск від цієї системи. У них може бути менше прихильників, але вони все одно збирають голоси, членські внески та пожертви. І відповідно до того, що ми щойно дізналися, це означає, вони отримують гроші від держави. Ось приклад. Минулого року неонацистська партія НПД отримала від німецької держави понад 370 тисяч євро. Це дуже мала сума порівняно з тим, що отримують більші партії, але багатьом німцям це не подобається, тому що НПД визнано антиконституційною.
Є спроби припинити надходження державних грошей до НПД. Уряд звернувся до Верховного суду країни з проханням позбавити державного фінансування крайніх правих. Але, здається, суд не дуже поспішає. Це було у 2019 році, і ми все ще чекаємо на вирок. Це лише одна з проблем у системі, критики вказують і на інші лазівки.
There's a lack of transparency. There is no limit to financial influence.
Бракує прозорості, немає меж фінансового впливу. Наприклад, пожертви політичним партіям не мають юридичного максимуму.
For example, the donations to political parties, there's no legal maximum.
Так, справді, у Німеччині немає обмежень щодо суми, яку партії можуть прийняти як пожертви. Щоб краще зрозуміти це, подивімося на деталі. Є різні правила прозорості для малих, середніх та великих пожертвувань. Пожертви до 500 євро можуть залишатися анонімними. Якщо пожертви перевищують 10 тисяч євро, партії мають публічно оголосити, звідки вони надійшли. Вони це роблять у своїх щорічних звітах. Втім, проблема полягає в тому, що звіти зазвичай з'являються з дуже тривалою затримкою, аж від 1 до 2 років. Тільки пожертви понад 50 тисяч євро мають бути негайно задекларовані. Ще одна лазівка в системі пов'язана ось з цими брендами та багатьма іншими галузевими гравцями та представниками бізнесу. Замість того, щоб робити великі пожертви, великі компанії часто спонсорують події. Наприклад, виробник автомобілів, який демонструє свою продукцію на партійній конференції і, відповідно, може налагоджувати зв'язки з політиками. При цьому спонсорство не повинно зазначатися у фінансових звітах партії.
And this is, it's really annoying from my perspective that sponsoring activity is still buried in this income from other activities category in the annual reports of parties.
І це справді дратує. З мого погляду, ця спонсорська діяльність все ще захована у цій статті доходів від інших видів діяльності у щорічних звітах партій. А це означає, що вона невидима, інакше кажучи, непрозора.
And that means it is invisible. Put differently, intransparent.
Це підводить нас до іншої проблеми – органу, який має перевіряти, чи дотримуються партії правил і штрафувати їх, якщо ні. Критики стверджують, що це відомство не відповідає поставленим цілям. Наприклад, воно не може ретельно розслідувати діяльність партії. Це також і під контролем голови Бундестагу, який теж належить до політичної партії, до християнських демократів Ангели Меркель. Тож є ймовірність конфлікту інтересів.
What we need is simply ameliorating the system as it is, rendering the supervisory body more independent from politics, and recognizing that donations at least above €10,000 can really make an impact, and so rendering donors' identity transparent immediately.
Отже, нам потрібно просто покращити систему як таку, зробити наглядовий орган більш незалежним від політики та визнати, що пожертвування, які перевищують щонайменше 10 тисяч євро, дійсно можуть робити вплив. І тому одразу треба ідентифікувати того, хто пожертвував.
Під час розгляду деталей стає зрозумілим, у системі є багато лазівок, і експерти кажуть, що усунення цих прогалин зробить фінансування партій справедливішим. Але для цьогорічних виборів вже занадто пізно, щоб сталися якісь зміни. Те, що має значення зараз для партій та їхніх банківських рахунків, це набрати якомога більше голосів 26 вересня, тому що центи справді нараховуються.